На уламках чужих імперій об'єднали серця і руки і затвердили на папері акта про непорушну злуку. Майорять жовто-сині стяги, золотяться хрести Софії, накривають слова присяги по-зимовому білий Київ. Заявляє про себе світу Україна нова, соборна, та злетілись круки неситі і насунула хмара чорна. Неможливо згадать без брому ті події років похмурих. Самовідданих і свідомих недостатньо було в Петлюри. Ну а решті від орд червоних дочекали щасливу долю, сподівались землі і волі, а отримали подзагони. Промайнула вже сотня років, скільки втрачено марно часу. Знов історія вчить жорстоко, та жорда на землі Донбасу. Та народ же не підкорився і здолає лиху годину, щоб з повагою світ дивився на оновлену Україну.